Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте сьогоднішнє засідання Радбезу ООН, там, де буде і наш постпред Сергєєв, які теми можуть там підніматися і чому так екстрено було його зізвано, на вашу думку?
Чому воно було, скажімо, заплановано і скликано екстрено? Я думаю, що це зрозуміло з розвитку ситуації на сході України. Але очікування від цього засідання і в мене, і думаю, так само, як і у багатьох, дуже низькі. Безумовно, це дуже важлива площадка для публічної дипломатії, для озвучення нашої позиції, для спростування фальсифікацій російської пропаганди. Але якщо йдеться про якісь практичні кроки з врегулювання ситуації, з отпору російському агресору, я думаю, що не варто очікувати якихось серйозних або навіть якихось практичних кроків. І останній розгляд українського, так званого українського питання Ради безпеки свідчить саме про кризу міжнародної системи безпеки і неспроможність Організації Об'єднаних Націй виконувати одну з своїх основних або навіть основну функцію, тобто врегулювання конфліктів, попередження виникнення конфліктів. До того часу, поки одна з країн постійних членів Ради безпеки може блокувати практично всі кроки Ради безпеки в цьому напрямку, ця ситуація буде зберігатися.
Тобто, на вашу думку, щоб перефразувати для глядачів, ви вважаєте, що ефективність і користь для України нинішнього складу і за нинішніми правилами Ради безпеки ООН, вона не більша, ніж якесь політичне ток-шоу, де можна поговорити і все?
Ну, ток-шоу, мабуть, це перебільшення, тому що публічна дипломатія є важливим засобом, який є на озброєнні України, але не варто очікувати якихось кроків, тим більше радикальних, з врегулювання ситуації. Тому що ефективність ООН в цьому плані дуже низька.
І в мене... Дякую, пане Олег. У мене друге запитання з приводу іншої теми про звинувачення у шпигунстві на користь російських військ міжнародних спостерігачів ОБСЄ. От спочатку ми почали активно, ну ми, я маю на увазі російські, українські військові і там різні військові експерти, звинувачувати представників ОБСЄ в тому, що вони начебто шпигують на користь росіян, а потім і сьогодні, і вчора ввечері з'являються інформації про те, що хтось там відмовляється від своїх слів і бере їх назад. Тобто таке враження, що здали задню.
Ну, як ви розумієте, я не маю ні інформації, ні повноважень, щоб це підтвердити або спростувати, але разом з тим треба розуміти, що в складі місії ОБСЄ живі люди з різними, скажімо, рисами характеру і політичними уподобаннями. До цього треба бути готовим. І треба працювати, бути готовим спрацювати з будь-якими представниками міжнародних організацій, а не з, скажімо, якимись ідеальними типами. По-друге, якщо у нас є серйозні підстави і докази щодо упередженості або неправильної поведінки, треба більш активно реагувати насамперед нашим представникам ОБСЄ, в ОБСЄ. Але я хотів би підкреслити саме в тих випадках, коли можна довести нашу точку зору.
Зрозуміло. А от якщо ми все ж таки будемо активніше тиснути і будемо домагатися того, щоб виключити ОБСЄ от з цього переговорного процесу, їх яким замінити?
Ну, як я розумію, не йдеться про те, щоб виключити ОБСЄ з цього процесу, а йдеться про те, щоб більш ефективно використовувати ОБСЄ для врегулювання ситуації, для припинення агресії з боку Росії. Інша справа, що так само, як і ООН, ОБСЄ показала свою неефективність в цьому плані, саме через те, що будь-які рішення ОБСЄ можуть бути заблоковані Росією.
Я хочу перефразувати це запитання. Хорошо, якщо не йдеться про усунення ОБСЄ від переговорного процесу, то чи є якийсь дипломатичний вплив у одної із сторони конфлікту, наприклад, в Україні, якось вплинути на персональний склад тієї спостережної місії, яка в ОБСЄ працює?
Це завдання для наших дипломатів, перш за все тих, хто представляє нашу країну в ОБСЄ. Я вважаю, що це можливо. Принаймні, до цього мають докладатися зусилля і, в принципі, там працюють компетентні люди, мої колишні колеги, і я думаю, що вони будуть робити все можливе в цьому напрямку.